А, щодо результатів, ну дивись, я сьогодні, в принципі, дивилася вже. Щодо Путіна, він дав заяву свою щодо того, що намагатися буду українською мовою розмовляти, добре, мене вже переконали вони всі, що треба українською розмовляти, але якщо десь буду проскакувати російська, ну вибачайте, вже як є, того, що в мене зараз таке суржиком, знаєш, воно, ну вже як, як є. Коротше, Путін же дав заяву щодо того, що якщо ми йому віддамо Запорізьку, Донецьку, Херсонську і так далі області, да, то він зупиниться. Так ось карти показали, ну, карта диявола випала, тобто ми вже розуміємо те, що Путін бреше, як завжди, нічого нового не станеться. Путін завжди бреше в своїх обіцянках, він їх не виконує, в принципі. Ну, і не до того, що ми віддамо ніколи в житті. Я розумію, скільки там людей нас чекає, Україну, да? Я про те, що зараз він це спеціально зробив перед самітом миру, того, що там падає шестірка пентаклів і башня. Тобто шестірка пентаклів – це карта допомоги, і башня, ти розумієш, це хаос, ну, тобто зруйнування. Тобто вони не хотіли нам давати зброю через те, що ну вони жмуть, вони жмоти, вони не можуть, вони не хочуть відривати від себе гроші і допомогу, да, давати. І він ціленаправленно зробив перед самітом миру для того, щоб вони а, стали в позу. Тобто карти натякають на те, що буде п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось там скаже, типу, ні, так не може бути, а хтось скаже, а чого вони не можуть відмовитися? Для того, щоб мир був. Буде ж мир, буде закінчення війни. Тобто чітко карти натякають на те, що, ну, як завжди. Коротше. Він спеціально.
То диво не станеться, і того, що ми там очікували грандіозних змін після саміту, на превеликий жаль, їх не відбудеться.
Давай, три карти. Чи будуть грандіозні зміни для України після саміту? Я навіть не оговорюю позитивні чи негативні. Давай так. Чи будуть якісь грандіозні зміни після саміту для України? Мені все одно, це негативні чи позитивні, просто покажіть. Три карти. Все. Дев'ятка мечів падає, туз пентаклів. Це про найбільша карта грошей, допомоги і так далі. Захисту, не знаю. І семірка кубків, ілюзії. Ну, тобто, що він є, це саміт, що його нема. Я не знаю. Шестірка мечів. Тобто, те ж саме падало зараз мені, коли я дивилася перший раз. Вони всіма способами намагаються а, злиняти, да, щоб тільки не дати, щоб тільки десь обмежити, щоб тільки вони знаходять причини. Слідуюча в них причина, знаєш, яка буде? Ну, Путін же сказав, що він, блін, зупиниться, війну зупинить. Буде мир. А ви ось так, це буде слід. Я тобі прямо ось, не знаю, голову на відсіч даю, що так воно і буде. Нехай не всі. Можливо, це буде не прямо, знаєш, якось там публічно і в новинах не будуть про це. Хоч, хоча я впевнена, що в новинах про це писати будуть. Знайдеться якийсь довбень, який, який скаже стовідсотково про те, що їм вже дали, типу, знаєш, щось предложення зробили, а вони, типу, ні. Їм що все одно на весь світ, що війна йде, їм що все одно, що люди гинуть. Це буде стовідсотково так. Прям відчуваю.
Я думаю, що загострення буде. Того, що я дивлюсь всю Україну, мені вся Україна червона. Тобто навіть Захід фонить. Давай зараз по три карти. Чи вони будуть масованіші, чи вони її притихнуть, ну, не притихнуть. Зараз. Саміт миру, карта світу падає. Бачиш, вона завжди зараз падає на саміт миру. Ну, карта світу, мир. Карта називається мир. Карта башні зразу. Або під час саміту, або після. Десь воно прям буде дуже близько. Карта башні падає. Хороших новин. Что только что было, пропало, появилось, пропало, появилось.
Так, так, так.
Не к хорошим новостям.
Тобто такий червень місяць буде досить активний в плані наступальних та обстрілів з боку Росії.
Які, які території України зараз найбільш загострені, ну, найбільш небезпечніші зараз до кінця червня? Втрачені, зразу показую, п'ятірка кубків про втрату. Втрачені території, я так розумію, це про окупацію. Окуповані території, області, ось падає, області окупованих територій. Ще. Баллистика будет лететь, кстати. Кстати, вот опять карта мира. Или саммит, или после саммита баллистика. Да, это что это? Возле воды где-то. Вода. Лодка падает. Ну, туз кубків падає, конечно же. Да. Рицарь мечів падає, туз пентаклів, семірка жезлів і смерть. Тобто тут вже йдеться про ці... Рыцарь мечей. То, что э, артиллерия наш бьет, бьет на ближайшей дистанции, я так понимаю, с земли, правильно? То есть оно вот. Рыцарь мечей часто на артиллерию падает. Карта смерти, да. Сразу так. Запорізька область. Карта смерті часто до Запорізької падає, до речі. Того, що там є м, станція. Обла... Харківська, Запорізька, ось там.
Тобто загострення найближчим часом відбудеться на цих територіях.
Да. Я вважаю, що так.
Наскільки успішним а, будуть ці наступальні операції з боку Р Ф на цій області?
Запорізька, в принципі, вже сказала, що там вже почали наступ вони.
А, ще воно буде, але мені здається, що десь там буде воно где-то с конца июня или с начала июля там будет обострение. По Харьковской области, опять-таки, смотря что, потому что где-то лучше стало, где-то хуже. То есть оно, видишь, как-то так. Они же расширяют фронт. То есть на Харьковской области они будут еще расширять фронт. По Херсонской области то же самое. Думаю, июль плюс-минус Запорожьем. Где-то там в одно время оно будет. Хотя они штурмовали уже какой-то остров, уже было что-то. Мне кажется, все, с, все с июлем связано. Потому что я часто смотрю, вот, и второй месяц падает. Очень много чего с июлем сейчас связано. Червень, липень, серп, липень.
Угу.
А, загроза місту є, м, обстрілювати будуть, але не можу сказати причину того, що, ну, є тут секрет один. Добре, чи є на меті у ворога окупацію? М, Зараз ні. Четвірка мечів, карта магу. Це місто поки в списки не, не входить нікуди. Ось сімірка кубків — це ілюзія. Поки ні. Нічого такого нема. Ну, таке. Смерть падає, семірка жезлів. Зробить мене це. Є вирогідність така. Е, Сонце перевернуте, трійка кубків ось падає, але карта дурня. Тобто це просто провокації. Тобто якогось такого прям... Те, що вони планують, ось карта смерті башня, те, що вони планують, такого не буде зараз. Карта дурня. Тобто це якось мінімізовано. Поки що по картах мінімізовано воно все. Провокації бути можуть, так. Що саме? Ну, дивись, тут сто відсотків фінансові провокації якісь можуть бути, того, що десятка падає. Десятка завжди про гроші, гроші. І дев'ятка з інтересом. Тобто це саме про щось пов'язане з допомогою. Якось вони будуть там бодатися, да, одні з іншими щодо допомоги. Що ще? Пятерка мечей падает. Ой, извините, пятерка пика падает с четверкой пика. Сейчас, откройте. Я вважаю, що щось буде. Мені король червовий е, завжди падає на Зеленського. Ось е, в, в гральних картах. Да? Тобто я вважаю, що щось буде саме. І валет піковий. Валет піковий – це пустота. Е, тузи випали вниз. Тобто будуть якісь натяки про е, мітинги, можливо, натяки на те, щоб, на те, щоб його прибрати. То чітко дорога падає. Шестірка, зміна влади. Тобто щось буде з цим пов'язане, да, щодо провокацій і в Європі. Росія те, що влаштує. Що ще? Що ще?
Ну, зараз все ж таки я схиляюся до того, що я сказала. Того, що тут всі карти схиляються до влади. Щось буде пов'язане з владою України. Вони будуть всіма, всі, всіма можливостями, які тільки можна, казати, що всі погані, тут не так, тут не те, тут не погодилися знову таки на умови, через них війна, тобто вони будуть таки, таким чином намагатися вплинути на світ. І тут все на грошах зараз, десятки. Тобто навіть не показало, що буде якісь там, е, знаєш, в торгових центрах, да, да, е, терористичні операції. Показало зараз про владу все. Зараз, типу, час, коли вони будуть намагатися владу, ну, ти розумієш, прибрати. Тут чітко показую зараз по карті. І на світ давити цим всім.
Чи вдасться їм це зробити?
Ну, якщо е, вважати, що світ, в принципі, вже не трішки не переварює, знаєш, зараз нашу владу, то... Розумієш, знову ж таки, карти такі двоякі. На когось так, на когось ні. Я знову схиляюся до того, що буде п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось за, хтось проти. Але все одно так. Тупо йде зараз слив, как говорится. Они знают, на что давить, вот именно сейчас. Перед саммитом мира. Зная, какие у них настроения там, они знают, на что давить нужно.
Зробити це?
Я думаю, що будь-які зміни в Україні, які будуть, це взагалі вже справа Росії, якщо чесно. Їх це не має стосуватися ніяк. І ніколи не стосувалося. Те, що вони свій писок сунуть повсюди, це вже їх справа. Питання в них. Ой. Щас, секундочку. Ну, дивись, а, ситуація погіршиться, того що туз пікова вниз, не так, а вниз падає. Не только власть, армия, что-то еще будет касательно армии, какое-то ухудшение. Вот валет здесь падает. А, я поняла, что это. Это влияние, получается, они будут пытаться влиять не только на мир, еще и на армию. Касательно, опять-таки, власти, то есть оно как-то связано между собой. Ну, понятно, все вот новости, все про то, что Майдан и все остальное, это, ну, Не читайте, будь ласка, оцей ПСО російський, не вірте, не довіряйте інформації, яку вам заливають в вуха. Того, що розумію, що хлопці, вони втомилися вже, да, армія наша, і багато може бути провокацій зараз. Того, що вони спеціально зараз намагаються психологічно. Тупо карти натякають, зараз бачиш сьогодні, який у нас ефір з тобою? Карти натякають на те, що психологічно давити вони будуть. Він спеціально це зробив перед самітом миру. Чи є причетність Росії до смерті за кордоном українців? Я би не сказала, що прям масово так Росія причетна до цього. Я думаю, що в нас також дурнів вистачає, на жаль. І там вистачає дурнів також. Бачиш, карта червона вся випала. Тобто, якщо причетність Росії була трішки по-іншому. Ну, конфлікти так, трійка падає, е, піка. Але тут не випало ще з тузів, да, пікових і так далі. Я б сказала так, тут ні. Не те.
Тобто це скоріш поодинокі випадки і такої прямої загрози немає для...
Да. Так, так, так. Верховна влада, кажу, Верховна Рада.
<laughs>
Какие нам влада? Нифига. А, мы сами себе власть, правильно? Так, Верховна Рада. Король пиковый сразу, люди в положении, в статусе, видишь, падает. Верховна Рада сразу падает. Туз пиковый. До речі, щось буде. То четвірка піка випала, трійка піка, щось буде, якісь зміни будуть сто відсотків. Ну, враховуючи, що тут випав, а, випала дама, король і валет, щось пов'язане буде з віком, до речі. Якось буде щось змінюватися щодо віку, того що вони ж хапають всіх, їм все одно, інвалідів беруть і всіх, кого завгодно. Я не розумію, для чого це робити взагалі. Що ті інваліди їм там дадуть? Так само, як люди, ну, в віці, да, там після п'ятдесяти, наприклад, а вони хапають всіх зараз, і людей також п'ятдесят плюс. Я знаю це. Ну, тобто, тут, тут я, да, я знаю.
Я теж.
Тут е, вікова якась ситуація буде, якесь обмеження все ж таки. То чи дивись, як випав туз. Король піковий випав, людина статусна, і туз він перевернутий вниз. Тобто вони втрачають свій статус всі. Зараз і так падає. Це, я думаю, що це через недовіру.
Щось буде, якісь зміни будуть сто відсотків. Це місяць чи ні? Слідуючий. Е, на другий місяць, знову ж таки, на, с- на июль, падає шестерка, дорога.
Чи можемо розраховувати на більш жорсткі покарання а, щодо свавілля працівників Т Ц К?
Покарання, що це таке? Таке. Четвірка, четвірка па- падає, блін, мечі, я хочу сказати, піка, і шестірка піка. Ну таке ні. Не бачу цього. Зараз тут. Чи буде нарощення поставок в Україну? Я в це взагалі не вірю. І правильно роблю. Ну, я такого не бачу тут. Ну, я не бачу цього. Зараз по Тороші подивлюся. Нарощення Україні поставок. Туз пентаклів падає. Зброя ця. Світ, мир. Ілюзія. Ну, блін, ну я не знаю. Ну, ні. Знову ні. Тут, до речі, також не випало нічого такого по гральним.
Шкода, надія була, чесно.
Я не вірю, я не вірю їм.
Як на саміт міру, миру, так і на...
Побачимо.
Так, час покаже. Хотілося б, звісно, помилятися у цьому, але, як показує практика, помиляєшся ти рідко.
Я не знаю, радоваться или, или не радоваться этому, <laughs> если честно.
Так, а, а ну давай хорошу якусь новину нам знайди, що, що у червні хорошого відбудеться для України.
Ну,
Можливо, там знову флот, можливо, літачок якийсь підіб'ємо, або так прилетить бабо, бавовна рясна кудись.
а, да. Е, Дивись, перед- передбачення було, що от вдаримо по літаках, по аеродрому. Вдарили вже. Я думаю, це не останнє. Мені здається, н- я не, не буду так казати. м- Я знаю, що мають вдарити червень, липень, июль опять. Второй месяц вообще, постоянно тупо все показують на июль. І то, і то, і так. Будемо дивитися. В июлі має ще по аеродрому прилетіти. сто відсотків буде ще удар по не тільки по Кримському мосту, ще там якийсь міст падає на півдні. Я не, не знаю, що це, я просто не орієнтуюся по цих мостах, по всіх, але це також важливий міст. Мені здається, можливо, знаєш, що показує? Навіть не міст, а оця дорога, яка від Маріуполя с- е, будувалася, вона рік будувалася, навіть більше. Туди кудись буде приліт ще. Я впевнена в цьому. Я також думаю, що це найближчим часом, плюс-мінус десь там июль, ну, июль. Середина літа.